Вітаю вас, шановні глядачі. Невдовзі Україна відзначатиме 210-ту річницю від дня народження Великого Кобзаря. Тараса Шевченка можна вважати класиком української літератури, та в цілому своїм життям і творчістю він надихав українців на боротьбу та за свободу і майбутнє нашого народу. До цієї дати в багатьох українських театрах заплановані вистави, концерти, присвячені легендарній постаті видатного митця. У Запорізькому театрі юного глядача також покажуть «Тарасові сни. Заповіт». Більше про виставу та про те, чому Шевченко не втрачає актуальності і сьогодні, говоримо з моїм гостем. Це Геннадій Широченко, режисер-постановник, керівник студії театрального мистецтва «Performance». Вітаю вас, пане Геннадію.
Вітаю вас.
Отже, театр юного глядача готує виставу про Шевченка. Чому ви? Чому вирішили взятися за цю тему?
Ну, по-перше, театру молоді були в планах ця робота. Вони планували до 210-ї річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Я з театром молоді вже багато років співпрацюю. Я там починав як актор, ще молодим студентом. Мене запросив туди головний режисер, художній керівник Геннадій Фортус. От. Я вже багато років там працюю як актор, як режисер. І як режисер в нас була така практика в 2014 році до 200-ї річниці з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нас теж була робота про Шевченка. Ну і от через багато років зараз теж Театр молоді запросив мене, щоб ми зробили цю цікаву, нову, дуже незвичайну роботу про Тараса Григоровича Шевченка. От, ну, таким чином.
Тобто, я так розумію, вас запросили, бо ви знаєтесь на Шевченку, вже робили, мабуть, був досвід позитивним. От тоді хто для вас Шевченко?
Так, ну, прям знавцем таким великим не можна мене назвати, але коли я готувався до і тієї постановки, і зараз, коли ми готуємося, дійсно дуже багато цікавої інформації, якої, наприклад, ми не зі школи, не з університету не знали, не чули. І взагалі такі цікаві факти, в яких, наприклад, повертається і його творчість, його вірші дуже цікавим ракурсом, таким незвичайним. Коли ти дізнаєшся якісь життєві події, які були, траплялися з ним, яким він був, якою він був людиною. Дізнаєшся, що він насправді був за професією художником більше, тобто складання віршів і написання Кобзаря – це в нього було таке натхнення, порив душі, який потім став таким його професійним напрямком.
От. І, до речі, теж от такий нікнейм, скажімо так, Кобзар, да, по-сучасному, як сказати, теж друзі запропонували, коли видавалася його перша невеличка збірка, там були лише 8 віршів, поем з його творчості, і друзі запропонували, щоб там було написано «Кобзар», і це, ну, на сучасний лад, я ж кажу, цей нікнейм став його, як то кажуть, брендом, лейблом, і він погодився з цим, хоча дуже соромився цього, того, що так його гучно називали, скажімо так, Кобзарю наш, батько наш. От, ну, дуже багато цікаво відкривається. І чому Тарас Григорович? Тому що хочемо дійсно в нашій роботі показати незнайомого, можливо, з якихось моментів, з якихось життєвих позицій, зовсім незнайомим ні молоді, ні дорослим, ні навіть знавцям Тараса Шевченка, тому що в нас є, знаєте, такі хрестоматійні якісь поняття, настрій його, його позиції, а виявляється, що він був дуже веселою людиною, багато співав, був дуже харизматичним, компанійським таким. Його запрошували, тому що він був дійсно не просто, да, не просто художник, він, да, був душою компанії, вміг і посміятися, і поспівати, і пошуткувати, грав, сам читав свої вірші.
Душа компанії.
Тобто це була така різноманітна така людина, дуже талановита, обдарована. І я думаю, що саме цікаво подивитися на інший ракурс, знайомство з тією людиною, якою ми думаємо, що ми знаємо.
Угу.
Тому і цікаво теж попрацювати над якимись новими відкриттями в його творчості, його житті.
Це для вас така, я бачу, дослідницька робота трохи. Ви і нового багато для себе дізналися. А от у 2014-му до 200-річчя від дня народження Тараса Шевченка от Запоріжжя бачило вже виставу, і ви теж були режисером цієї вистави.
Да, так.
Чим вона відрізняється? Це зовсім новий буде Шевченко чи зовсім інша вистава?
Дивіться, <clears throat> в 2014 році ми всі знаємо, яка була історія, що відбувалося в Україні, що відбувалося, як то кажуть, на політичному. Тобто в 2014 році вже війна розпочалася. І тоді було інше ставлення і до творчості, і до театру, до Шевченка, до того, до чого він закликав постійно, як він ставився до України. Дійсно, тоді було відчуття, і я перед собою ставив задачу, і театр ставив перед собою задачу можливо, підняти якісь теми більш національні, більш українські, більш показати красу, таку ліричний.
Угу. Там про творчість більше було, про його, так?
Ну, ні, там теж були з життя якісь моменти.
Я так розумію. Угу.
Це не хронологія, тому ми і назвали «Тарасові сни», тому що це не, як вам сказати, це такий не музейний експонат. Тобто ми не йдемо по автобіографії хронологічно, не змальовуємо там його кімнату, тобто цим займається музей. А ми творчо підходимо до, скоріше, чому сни, тому що він по нашому сюжету у нас це ніби останні моменти його життя, коли він вже хворів, коли він жив в своїй майстерні, це останні дні, це день його народження, який він не святкував, тому що йому не дуже добре було. І, в принципі, з 9 березня на 10 березня зранку його не стало. Тобто він і пішов, скажімо так, з життя в свій день народження. Така оказія. Да. І чому сни? Тому що це більше роздуми про його життя і про його творчість, що він зробив, як він жив, що було в його житті цікавого, незвичайного, щасливого, радісного. І ми хотіли більше ліричності додати, тобто відносини з матір'ю, яка пішла, коли йому було ще 9 років, відносини з батьком, відносини з жінками, скажімо так. Тобто тоді був такий більш ліричний, скажімо так, настрій нашої вистави. От. Сьогодні ми теж досліджуємо його життя більше через спогади, через його щоденник, через якісь точні факти з його життя. Але я ж кажу, чому це ще дослідницька робота, тому що, ну, можна почати знімати серіал на 40, 60, на 100 серій. І ми все рівно всіх цікавих подій, які були з ним, які з ним траплялися, ми все рівно можемо не показати, не розвернути. Тому це скоріше така видержка, чому сни. Тобто це от йому наснилось там щось про дитинство, там і вірші його, мені 13 минало, як це був для нього рай, тобто він дуже прекрасно відносився до своєї родини, і от він про це згадує, і це йому ніби сниться, і ці сни на сцені перед нами і оживають. От. Але чому сьогодні ми кажемо ще й заповіт? Тому що кожен його сон, тобто кожна сцена, вона про щось важливе з його життя. Тобто це такий, ну, можна сказати, аналіз власного життя Тараса Григоровича Шевченка, що було прекрасно, що було неправильно, як до нього ставилась доля. До речі, у нас є персонаж, який грає його долю.
Долю?
Да, його долю і які стосунки у Тараса Григоровича з власною долею. Тобто він був задоволений, він сперечався з нею, він ображався на неї, а що вона йому давала, що вона йому підказувала, куди направляла, як склалася його доля, і в цих снах по кожній окремій сцені таким результатом може бути його якийсь цікавий заповіт, який ми взяли у Тараса Григоровича завдяки його віршам, завдяки його спогадам, листам.
Угу.
Тобто це буде такий, в режисурі є таке поняття, як колаж називається. Тобто це не лінейна драматургія, постановка, тобто коли ми йдемо хронологічно, да, там, від дитинства якось, а воно буде змішане, і основною лінією це, звичайно, аналіз Тараса Григоровича власного життя, спілкування з цією долею і що він власним життям, не лише кобзарем, а саме власним життям, що він подарував своїм нащадкам.
Від події до події, так.
Тобто нам.
Що він подарував?
Да, що подарував? Ну, дивіться, от, на мою думку, я дійсно багато літератури читаю про нього, теж інших дослідницьких робіт.
На вашу думку, так.
По-перше, він був багатогранною людиною. Художник, він навчався в Академії мистецтв, і наприкінці життя йому за досягнення в гравіруванні дали академіка мистецтв. Тобто в нього було звання.
Угу.
Він був справжнім академіком мистецтв і художником. В нього дуже багато картин, і це була його основна професія. Тобто він працював. Потім виявляється, що він працював в історичному товаристві. Тобто він робив, у нього було завдання, він їздив по Україні, робив замальовки до видань якісь. Ну, на той час, на 19 століття, це був такий собі фотокореспондент, скажімо так, тому що фотоапаратів не було. І от, наприклад, він там церкви змальовував, якісь архітектурні здобутки, якісь краєвиди. Це дуже цікаво, тому що це дослідницька робота. І, наприклад, тут у нього є малюнок, він в Суботові зробив малюнок церкви, де похований Богдан Хмельницький. І ця подорож надихнула його на написання його поеми «Суботів», там, де про Богдана Хмельницького, про козацтво наше, про історію нашу. Тобто він історією дуже переймався.
Він дуже багато мандрував. Дуже цікавий момент був це те, що він з кріпацтва завдяки тому, що перейнялися художники його долею, його викупили з цього кріпацтва. І до того ж, це була така нормальна традиція, коли кріпаки були при панах, да, там пан Енгельгард був. До речі, виявляється, теж був дуже молодою людиною, йому було трішки більше 30. А у нас зі школи відчуття таке, знаєте, що бідний Тарасик, маленький грязний, бігає, і там такий старезний пан, такий пузатий, і щось він там над ним іздівається, щось він йому робить. А це була молода, молода людина, і він дізнався, які люди хочуть його викупити. Це Брюлов, Жуковський. Ці люди були вхожі до царської родини. Він сказав, що я за Тараса Григоровича прошу 2,5 тисячі карбованців. Це приблизно, ну, от, там підрахунки є, 45 кілограмів срібла. Ну, на сьогоднішній день я не можу точно сказати, ну, це може там до 500 тисяч євро, тобто це дуже багата сума. І вони зробили що? Вони вирішили намалювати суперпортрет, зробити аукціон. Царська родина була, були ще люди, знатні люди. Вони зібрали 2,5 тисячі карбованців цих, такий благодійний аукціон був, віддали Енгельгарту, і Тарас Григорович отримав волю і став художником. Ну, тобто, це такий небувалий випадок, коли звичайна крестьянська кріпосна дитина стає художником і входить в вищий світ мистецтва і спілкування. Тут,
Це людина, якій вдалося вирватися з тих обставин, які, здавалося б, ніколи не зміняться для нього і його родини.
да, в принципі, Тарас Григорович був такою суперзіркою, тому і інші, коли дійсно його там побратими, селяни, кріпосні інші з його села, вони дивилися, і вся його родина, брати, сестри, вони залишились кріпаками до кінця життя. А він став вольною людиною. І ще й переймався не тільки селянами, а звичайними людьми, хотів із братів-сестер викупити і багато робив для цього. Що вдавалося, що не вдавалося. Ну, тобто він був такою незвичайною, цікавою, неординарною людиною, багатогранною, яку ми і хочемо зобразити в нашій виставі.
То ви сказали, що можна серіал знімати про нього, тому що дуже багато що можна розповісти. Інформації, я так розумію, вистачає. От де ви берете інформацію? Хто автор вистави? Як вона формується?
Дивіться, дуже багато, звичайно, є спеціальний сайт, який називається «Літопис». Там дуже багато інформації, яку я не знаю, хто збирав, але вони дуже круто все це зробили, тому що навіть є, ну, скажімо, там фотографії цих білетиків, якими вони викупали, голосували з того ще з 19 століття. Є, наприклад, коли Тараса Григоровича заарештували, він сидів в казематах, є всі протоколи допитів цього Кирила-Мефодіївського товариства. Тобто це такий дуже крутий сайт, який збирав дуже багато інформації. І в 2014 році більше я працював як автор теж інсценіровки, збирав весь цей матеріал. А Надія Васильівна Петренко, завідувача літературною частиною в театрі юного глядача, вона контролювала цей процес. Зараз я більше як режисер, тобто в нас є цей колаж, тобто в нас є сцени, а вже літературну частину всю, скажімо так, проробляє Надія Васильівна, тобто завідувача літературною частиною. І ми в тандемі працюємо, щось прибираємо, щось додаємо, знаходимо ще якісь цікаві факти. Ну, наприклад, що оцей друг Сошенко, з яким він жив, він навчався всій академії. І саме цей друг допоміг йому познайомитися з Гребінкою, який був прес-секретарем в Академії мистецтв, потім з Жуковським і Брюлловим. Тобто це всі друзі, вони допомагали йому, і були цікаві такі моменти. Але, от, наприклад, теж Тарас Григорович був не дуже пристойним другом, тому що вони жили потім в одній квартирі, і у Сошенка була дама, пасія, тобто він вже мріяв з нею одружитися. Ну, а Тарас Григорович, він що зробив? Він був молодий художник, натхненний, він її змалював. Малював її як жінку, скажімо так, натурою, якою була вона іноді в одязі, іноді взагалі без одягу. Тобто Тарас Григорович Шевченко був як художник, малював різні напрямки живопису робив. І так сталося, що він цю пані молоду Тарас Григорович звабив. І Сошенко дуже на нього образився, тому що це був друг, він вигнав його з цього будинку. Але вони продовжили потім товаришувати, тому що Сошенко зрозумів, що, можливо, вона і не потрібна йому була, раз вона так може швидко, скажімо так, змінювати свою позицію. От. Ну, тобто цікаві факти, які ми шукаємо, додаємо і хочемо саме цим зацікавити глядачів, можливо, незвичайним ракурсом на життєві події і його творчість, те, що він художник, те, що він, як він вірші писав, звідки вони з'являлися, що його надихало. Саме це ми і хочемо в виставі теж показати.
Ну, бачу, що вас Шевченко дуже надихнув і надихає. Ну, я так розумію, що ми побачимо зовсім унікальний продукт. Знаю, що зараз багато театрів готують якраз таки до дня народження Шевченка свої вистави, а от та, що буде в театрі молоді, вона буде унікальною.
Дивіться, це, да, повністю авторський продукт, тому що і хореографію роблять, хореографи створюють.
Навіть хореографія.
Буде хореографічні сцени, у нас будуть гайдамаки з'являтися, козаки. Тобто його сни, його вірші будуть оживати. От причина, наприклад, да, ми всі читаємо там «Реве та стогне Дніпр широкий», ми всі знаємо, правильно? А те, що там про дівчину, яка чекала свого козака, і виходять русалки, і вони її до себе в Дніпро запрошують, і вона йде за русалками і тоне. З'являється козак, ну там такий драматичний момент, що він б'ється там об дуба, лягає поряд з нею, так їх і поховали. Тобто це така драматична, цікава історія, яку ми взагалі ніколи не знали. Я, наприклад.
У нього взагалі багато драми в творчості, власне.
Да. Ну, тобто там будуть хореографічні дуже багато таких великих номерів. Івана Купала, велика сцена, русалки, жнива, гайдамаки. У нас буде така народна сцена, коли Тарас Григорович молодий, вже будучи вольним художником, приїжджає додому в Україну, і всі цитують його вірші, всі його знають, тому що дійсно всі ставилися до нього як до, ну, не просто зірки, а можливо як до чогось більшого, як до якогось гетьмана чи отамана. В кожній хаті з одного боку були лампадки ікони, а з іншого боку навпроти були портрети Тараса Григоровича Шевченка, тому що він із школи намагався організовувати. До речі, одна з перших таких абеток, яка дійшла до нашого часу, це абетка Тараса Григоровича Шевченка. Сільські школи намагався, недільні школи відкривати. Ну, тобто він дуже переймався цим. Ми про це теж говоримо. В нас дуже багато вокальних номерів буде, співають дівчата, і хорові, і сольні партії. Знову ж таки, на його тексти, от народна творчість або хтось з композиторів робив драматична лінія. Драматична лінія у нас Тараса Григоровича грає заслужений артист України Максим Березнер. От.
Хотіла запитати, один Шевченко буде, один актор для Шевченка чи ні?
Да. Дивіться, да, дорослого Тараса Григоровича Шевченка, який і спілкується з долею і розповідає всю цю історію, це от Максим Анатолійович Березнер, заслужений артист України. У нас буде також молодий Тарас, тобто ми робимо сцени таким чином, що дорослий Тарас чомусь сни, да? Тобто він як в 3D-графіці бачить сам себе в дитинстві. Тобто у нас буде з'являтися молодий Тарас, от, потім в якісь моменти з'являється там маленька сестричка його Іринка, теж молода актриса, якій 5 років, Софія буде грати. От потім у нас там є сцена, де Тарас дорослий бачить себе там 10 років тому, як він в Орській фортеці, і він всередині цієї сцени, всі нічого не бачать, але він... Ну, тобто ми зробили такий кіношний прийом, що ніби головний герой, він переміщається по своїм снам, входить всередину цих сцен, пригадує їх, згадує, вони оживають, але і він робить якісь свої висновки. У нас також буде мати його з'являтися, яку він згадав. Ну, тобто жінки Тарасові, в нього за все життя було не так мало жінок. Ми вибрали деяких, які на нього вплинули. Виявляється, що він був дуже палким, навіть можна сказати, сміливо коханцем, тому що по підрахункам більше 6 чи 8 дітей, які з'явилися у жінок, які...
Ну, є така версія, що
Да. Тобто вони з'явилися,
шукають і нащадків, але поки
не можуть, да.
що не знайшли. От зараз взагалі є така тенденція, коли через мистецтво людям, через театральне мистецтво розповідають про якісь визначні, значущі для України постаті. От, наприклад, Дім актора представляв п'єсу про Івасюка. Зараз театр молоді покаже про Шевченка. Чи може бути таке, що сьогодні Шевченко, завтра інша постать? От, можливо, ви когось ще б хотіли дослідити так?
Я думаю, що це прекрасно, тому що, от кажучи про себе, я зі школи не дуже позитивно ставився до наших українських митців. Це подавалося в школі якось, знаєте, агресивно, викликало іноді посмішки, супротив, і зараз теж виникає супротив у молоді. От. Але з ходом часу розумієш, що наші митці рівня Шевченка, рівня Франко, рівня Лесі Українки, рівня Леся Курбаса – це світові митці, які вплинули на світове мистецтво. Да, в цілому, не лише там творчістю, а й своїм життям. Тому я думаю, що попереду багато цікавих творчих проєктів саме з українськими митцями, українськими авторами.
Угу.
І всіх теж закликаю ходити в театр, читати.
Коли?
Да.
Коли побачити Шевченка можна буде?
У нас в Театрі молоді прем'єра планується 9 березня, вже от скоро, да, це день народження його, 210-та річниця з дня народження, тож всіх запрошуємо, це буде цікаво, незвичайно, новий ракурс, більше цікавої глибинної України, більше містичної України, більше козацької України.
Тарасові сни. В день народження.
І, ну, я думаю, що вам буде цікаво.
Я впевнена, що буде цікаво, тому що ви так натхненно розповідаєте про вашу роботу. Я думаю, що глядачі її оцінять. Дякую, що сьогодні завітали в «Акценти». Це був Геннадій Широченко, режисер-постановник, керівник студії театрального мистецтва «Performance». А я дякую вам за увагу. Хай вечір буде тихим і затишним. Бережіть себе. До зустрічі.